Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Синяк -Off. Це є гель від синяків. Ось такий гель для видалення синців, саме без тонізуючого ефекту, але є ще з тонізуючим ефектом. Містить він екстракт п'явки, виробник доктор Біокон. Це є в нас Дніпро. Зараз покажу вам. Ось Дніпро. Його застосовують при синяках на лиці і обличчі, після травм, операцій на лиці. Також застосовувати його потрібно до п'яти разів на добу на проблемну ділянку м'якими рухами. За п'ять-десять хвилин після нанесення гель убирається, тому ефект можна посилити додатковою кількістю гелю. Не рекомендується при підвищеній чутливості до компонентів гелю. Доступний в ціні, допомагає усунути синці для дорослих і дітей. Тому, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.